Чи вже щось є реалізовано? Ви можете назвати якийсь приклад від травня, коли ви почали працювати, приклади певних проєктів, які або почались вже реалізовувати, або вже є, можливо, якісь реалізовані?
Так, проєктів насправді досить багато. Перше, що зроблено, це організовано, наприклад, кластер бізнес-послуг. Це вже юридична особа, яка захищає, яка лобіює інтереси компаній, які працюють в сфері бізнес-послуг. Можу ще додати, наприклад, з іншого поля, це з розвитку туризму. Була проведена промо-кампанія в містах, таких як Дніпропетровськ, як Харків, як Одеса, яке рекламує Львів як місто, де класно проводити час, де приємно відпочивати. Це, ну, такий приклад. Насправді дуже, дуже багато зроблено. Просто, ну, прямо зараз ми не готували таку презентацію, але якщо це цікаво, можемо там додатково це додати.
Я, можливо, хочу додати, що стратегія не передбачає якусь ціль, яку ми досягнемо в 2015 чи 2020 році. Попри це, в нас є конкретні плани на цей рік, на наступний рік, через 2 роки, які, в принципі, виражаються в конкретних числових показниках. Наприклад, в плані туризму це є кількість туристів, які ми хочемо мати у Львові. Не тільки туристів, які сюди приїхали, а й відповідно інфраструктура чи послуги, які ми їм в стані надати. В плані бізнес-послуг це, наприклад, певна кількість членів асоціації, яких є вже достатня кількість, але для того, щоб вони активно брали участь в кластері бізнес-послуг і все-таки створювали певну додану вартість, промотували кластер як такий і, відповідно, опосередковано, але що дуже важливо, промотували Львів як місце, де є критична маса розумних інженерів, які можуть вирішувати питання, чи можуть брати якісь завдання з аутсорсингу і так далі, і так далі.
Я ще дозволю собі доповнити. Власне, чому я говорив, що проект був унікальний, стратегія, якби безпрецедентна для України, частково через те, що взаємовідношення між цілями, реалізованими завданнями, відповідно моніторинг цих завдань і чіткі кількісні, якісні результати, це все якби дуже виражено і воно все тісно корелює між собою. Скажімо, якщо вас цікавить там подальші там кількісні показники, там це сторінка 113 в цій книжці, там якби можна побачити кількісні показники, які плануються там на майбутнє. А щодо вже реалізованих заходів та ініціатив, тобто ви можете звертатися окремо там чи до Фонду ефективного управління, чи до Інституту міста, ми вам дамо абсолютно вичерпну інформацію по тих заходах, які були здійснені. Ще так можу, ну, скажімо, проанонсувати про те, що, наприклад, кластер бізнес-послуг активно зараз займається посиленням, підвищенням якості знань студентів з англійської мови, оскільки англійська мова – це зараз якби дуже важлива навичка є для IT-сектору і для людей, які планують працювати, присвятити свою професійну діяльність IT-сектору чи кластеру бізнес-послуг як такому. Щодо туризму, це, наприклад, створення електронної бази даних про в'їзних туристів, тобто це, скажімо так, вивчення купівельної спроможності туристів, які приїжджають до Львова. Також на перспективу цього року запланована розробка механізму кількісного підрахунку туристів, які приїжджають до Львова. Оскільки до, скажімо, моменту початку діяльності проекту ці дані були досить таки приблизні. От. І таких якби конкретних заходів можемо вам перечислити багато, просто якби, можливо, або конкретизуйте, або окремо ми можемо надіслати інформацію.
Про кількісний підрахунок туристів на цей рік, ви маєте на увазі, що закінчується, ви підіб'єте підсумки, чи вже на
Ні, я маю на увазі розробка механізму взагалі кількісного підрахунку туристів, тому що це актуальне питання і це проблемне питання, тому що дуже важко підрахувати об'єктивну кількість туристів, які приїжджають до Львова.
А ця книжка буде мати продовження, чи це тільки буде мати?
Вибачте, прошу.
Вона буде мати продовження, то перспектива ще будуть такі випуски, там, скажімо, наприклад, якщо це буде стратегія від 15-го року, там після 15-го року буде продовження.
Так, обов'язково, обов'язково. Ми зараз якраз працюємо. Якщо ви звернули увагу, то ця стратегія стосується лише такого вузького напрямку, як конкурентоспроможність. Ще є інші напрямки, є охорона здоров'я, є освіта, є житлово-комунальне господарство. І якраз на Інститут міста покладена така місія розробити, доробити ці стратегії і, звичайно, оприлюднити їх. Тобто це тільки початок. Це тільки початок такої відкритої, прозорої діяльності міста в напрямку стратегії, в напрямку розвитку. А ще хочу додати, я перепрошую на попереднє запитання, я так просто, знаєте, по ходу пригадав декілька фактів. Це відкриття інвестиційного сайту. Є сайт Львів Інвест, де ви можете ознайомитися з інвестиційними проектами. Це сайт, присвячений туризму Львів Тревел. Це оптимізація ряду дозвільних процедур для бізнесу. Тобто там є суттєве скорочення до 30 днів, деякі процедури скорочення на час отримання дозволів. Це проведено, ну, про це вже трохи казали, дослідження щодо в'їзних туристів. Ми досить чітко знаємо, які саме туристи до нас приїжджають, звідки вони приїжджають. Тобто, відповідно, ми можемо будувати свою маркетингову стратегію залучення людей до міста. Це погоджена програма навчання з англійської мови. Декілька компаній в сфері туризму об'єдналися для того, щоб навчати людей англійської мови. Кластер бізнес-послуг так само вже разом з університетом Франка пропрацював мовні курси, такі самі, які готують спеціалістів, які можуть успішно працювати в кластері бізнес-послуг. Планується відкрити навчальний центр для працівників ресторанного і готельного бізнесу. Зараз такий проект проробляється спільно з компанією, німецькою організацією ГТС. Відкритий центр розвитку туризму. Це окрема організація, яка саме буде спеціалізуватися на тому, щоб посилювати розвиток туризму в місті. Тобто, в принципі, це таке, знаєте, от так, що прийшло на згадку. Насправді досить багато таких кроків вже зроблено в цьому напрямку.